Доброго дня. Сьогодні ми робимо ще дві акції. Це вже будуть наші такі останні акції в цьому році. З нового року буде друге. Сьогодні ми виставляємо отаких 5 комплектів тарільчата колона разом з царгою короткою. Зараз ми зупинимося. І спирт колона, яка має царгу 1,3 метра, має вузол відбору з таким доохолоджувачем посиленим, має дімрот і носик. Тобто повністю готова спирт колона і повністю готова тарільчата колона на 4 рівня. Тепер давайте зупинимося трошки ближче на кожному комплекті. Комплекти будуть продаватися окремо. Тобто, якщо ви з часом собі захочете докупити якийсь із комплектів, ви будете мати можливість вже просто докупити деталі і не треба вам буде там щось переробляти. Тому що на сьогоднішній день для сучасного винокура от такі комплекти — це є просто необхідність. Ми працюємо на 3 дюймах, ми працюємо дуже ефективно, ми працюємо на 3 кіловатах, це є в домашніх умовах досить нормальна потужність, яка дозволяє вам не перегрівати проводку. І ми получаємо за одиницю часу максимальну кількість продукту, який в нас на виході є. Тобто тепер давайте ми зупинимося іменно на самих деталях. Дивіться, тарільчата колона має 4 рівня. Це іменно 4 рівня будуть вам давати цей дистилят. В загальній масі тіло буде мати приблизно 82-85 градусів. Це воно ще не втратить ароматики. Тобто, якщо ви будете вже виходити за 85 градусів, ви втрачаєте. Тобто, ви, якщо тарілки поставите 5 штук, ви вже будете втрачати. І ми ще додаємо до цього комплекта, тому що дуже багато людей в нас вже взяло отаку царгу 30 см, яка має хрестик для пижа, яку потім можна використовувати і для спирт-колони, якщо ви маєте, і мідний пиж. Оце є комплект, який буде складатися от іменно з тої царги, і зверху ми будемо устанавлювати нашу тарільчату колону. Хомут теж входить. Хомут входить. От як вона виглядає. Оце є такий комплект, який вам буде дозволяти працювати і получати дуже якісний ароматний дистилят, який потім можна буде лити в бочку. Тепер давайте ми зупинимося. Так, давайте я то закручу спочатку.
щоб вона вже була повністю готова. Тому що ми ще потім дещо доуточнимо тут. І спирт колона, яка включає в себе царгу 1,3 метра, яка має внизу теж хрестик для пижа, пиж будете ставити, має ніпель нижній і має ніпель верхній для термометрів. Має вузол відбору Селиваненка з таким потужним доохолоджувачем і має дімрот, який гасить практично 5-6 кВт з носиком. Оце є та якби така комплектація спирт-колони, яку ви будете використовувати для виробництва чистого спирту в домашніх умовах. Ви будете получати в годину при потужності 3 кВт, ви будете в годину получати 3 літра чистого 96,6 градусного спирту. Тобто, якщо ви будете це робити з цукру, це буде дуже якісний цукровий спирт, який не має в собі метилу, тобто він дуже гарно підходить під різні там кінцеві продукти, тобто ви будете собі робити все, що ви забажаєте. Можете брати наші набори, робити прямо дуже просто і без всяких там напрягів. Можете використовувати свою якусь ботаніку, така, щоб вам получалися якісь кінцеві хороші напої. Тепер дивіться, от іменно для такого сучасного винокура, от така комплектація іменно тройки в домашніх умовах дуже добра, тому що ви при 3 кВт получаєте максимальну кількість спирту 3 літра, і ви при 3 кВт ви получаєте хороший якісний дистилят. Ви можете навіть трошки заменшувати потужність, тобто десь на 2,5, 2,2 працювати при ароматиці, тому що чим повільніше ви будете працювати і получати ароматні дистиляти, тим якісніший буде кінцевий продукт. І тепер дивіться, яка ситуація. Якщо ви навіть взяли собі спирт-колону, або ви вже маєте спирт-колону, ви будете використовувати оцей верх від спирт-колони. Так, щоб там було от іменно верх. Оцей верх від спирт-колони ви будете використовувати з вузлом. Давайте я його зараз відкручу просто.
Царга у вас залишається окремо, вона буде виконувати, тобто ви її можете навіть не розбирати, не треба висипати там різні оту СПН-ку. Якщо ви візьмете нержавійку, вам не треба буде її чистити там. Тобто ви собі зняли оцей вузол і ви його встановлюєте от тепер зверху, от наверх от тої тарільчатої колони. Тобто ви, якщо маєте де вже спирт колону, то ви отой верх вже, ну, зараз чекайте, дайте я його вже закручу, так, щоб воно було цільне. І ви получаєте от дуже якісний і класну конфігурацію апаратури. От як воно буде у вас виглядати. Бачите? От ви встановлюєте в тій царзі нижній стоїть пиш мідний, він там ще трошки бере на себе отой ванізм, потім проходить все на чотирьох тарілках барботаж дистиляту ароматного, мідь на тарілках теж забирає, і воно йде в відбір, тут воно відбивається, конденсується, і ви голковий кран відкручуєте до кінця, і просто такий у вас виходить, так якби під стіл. Цей вузол, він дозволяє, от іменно той носик, він дозволяє практично весь злив робити на доохолоджувач, тобто не буде возврату флегми, і ви будете получати якісний, класний дистилят в домашніх умовах, тобто ви можете собі робити віскарі, коньяки, все, що вам заманеться. Іменно от при такій конфігурації. Треба вам далі робити спирт, ви верх зняли і поставили на ту царгу. І робите собі вже чистий спирт. В ідеалі, якщо ви хочете для спирт колони, ви ще можете докупити собі діоптер, так, щоб ви поставили під вузлом там на царзі, і ви вже могли би в домашніх умовах бачити, як все воно працює у вас, ну, такий візуал. Ну, але це вже так якби на побажання. От таких дві акції. Окремо буде позиція іменно та тарільчата колона 4 рівня з царгою і з хомутом, і окремо буде спирт колона. На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.